Індія та Пакистан на межі великої війни. С Ш А готуються знизити мита для Китаю. Польські перевізники знову погрожують блокадою кордону, а в Альберті мітингують за незалежність. Це підсумки тижня на UCAN Radio. У студії Юлія Стеранка. Далі розповідаємо про головні події в Україні, Канаді та світі.
Світ.
Індія та Пакистан на межі великої війни. Індія перекрила воду Пакистану, закривши шлюзи на греблі у Кашмірі. Потік річки Чинаб скоротився на дев'яносто відсотків. Це стало відповіддю на запуск Пакистаном ракети. Одночасно Індія завдала найпотужнішого з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року ракетного удару по пакистанській частині Кашміру. Загинули цивільні. У прикордонних районах тривають бої, школи закриті, чути вибухи. Індія заявила, що перехопила понад п'ятдесят пакистанських дронів і кілька ракет за допомогою С чотириста. Обидві сторони готуються до можливої ескалації. С Ш А готові до зниження мит у переговорах з Китаєм. Вашингтон розглядає можливість знизити мита на китайські товари нижче шістдесяти відсотків як перший крок у напрямку припинення торговельної війни. Про це пише Bloomberg. Переговори С Ш А та Китаю мають відбутися цими вихідними у Швейцарії. Очікується, що вони будуть розвідувальними і не призведуть до негайних рішень. Серед вимог С Ш А – скасування обмежень на експорт рідкісноземельних металів та обмеження поставок інгредієнтів для фентанілу. Остаточне рішення щодо мит поки не ухвалено. Польські перевізники анонсували нову блокаду кордону з Україною. Комітет захисту перевізників Польщі оголосив про нову акцію протесту на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Причина – ігнорування вимог щодо обмеження доступу українських перевізників до внутрішнього ринку Є С після скасування дозволів. У комітеті заявили, що прагнуть відновити баланс на транспортному ринку. Дата початку протесту поки не уточнюється. Нагадаємо, з кінця дві тисячі двадцять третього року поляки неодноразово блокували кордон, вимагаючи обмежень на український імпорт і перевезення.
Канада.
Лісова пожежа неподалік Едмонтона. Мешканців терміново евакуюють. На північному сході від Едмонтона вирує масштабна лісова пожежа. У регіонах Атабаска та Стерджен оголошено надзвичайний стан і видано розпорядження про евакуацію. Вогонь уже охопив кілька районів та житлових будинків. Причиною займання могла стати несправність всюдиходу. Через сильний вітер вогонь продовжує поширюватися. До гасіння залучено авіацію та місцеві служби. В Альберті зростають заклики до незалежності. У центрі Едмонтона сотні мітингарів закликали до виходу Альберти зі складу Канади. Протест спричинила перемога лібералів на федеральних виборах. Прем'єрка провінції Даніель Сміт заявила, що не підтримує відокремлення, але не виключає референдуму у дві тисячі двадцять шостому році, якщо буде достатньо підписів. Водночас перші нації різко виступили проти, наголошуючи, їхні угоди з короною не підлягають зміні провінційним урядом.
Карні та Трамп зустрілися у Білому домі на тлі митної війни. Прем'єр Канади Марк Карні вперше зустрівся з президентом США Дональдом Трампом у Білому домі. Перемовини відбулися на тлі торговельної напруги між двома країнами. Карні наголосив, що Канада ніколи не буде на продаж, відповідаючи на натяки Трампа щодо можливого приєднання. Попри жорстку риторику, прем'єр назвав зустріч конструктивною. Канадська сторона наполягає на скасуванні мит. У фокусі також питання оборони та економічної співпраці. Канада запускає процес конфіскації російського літака Ан сто двадцять чотири. У Канаді офіційно розпочато процедуру конфіскації вантажного літака Ан сто двадцять чотири, що належить російській компанії «Волга-Дніпр». Літак перебуває в аеропорту Торонто з дві тисячі двадцять другого року після закриття повітряного простору для Р Ф. Генпрокурор Канади звернувся до суду Онтаріо з проханням видати повідомлення про конфіскацію. Раніше уряд заявляв про намір передати літак Україні. Власник оскаржує дії канадської влади.
Україна.
Зеленський закликав створити трибунал для Росії. Президент України Володимир Зеленський закликав партнерів створити спеціальний трибунал за злочин агресії Росії проти України. У зверненні під час онлайн-зустрічі понад сорока країн у Львові дев'ятого травня він наголосив, покарання за війну – це моральний обов'язок Європи. Зеленський підкреслив, що саме безкарність стала причиною нової агресії з боку Путіна. Є С вже схвалив політичне рішення про створення трибуналу. Наступний крок на засіданні Ради Європи тринадцятого та чотирнадцятого травня у Люксембурзі. Рада ратифікувала угоду із США про надра. Верховна Рада восьмого травня підтримала ратифікацію міжурядової угоди між Україною та США щодо співпраці у сфері надр. Угода передбачає створення інвестиційного фонду відбудови США Україна, який залучатиме іноземні інвестиції в енергетичні та інфраструктурні проєкти. Документ парламент ухвалив за основу та в цілому. За проголосували триста тридцять вісім депутатів. Усі фракції підтримали рішення. Президент Зеленський раніше заявив, що депутати, які не підтримують ратифікацію, мають втратити право на американські візи. На цьому завершуємо наш випуск. Дякуємо, що були з нами. Почуємося уже зовсім скоро. Бережіть себе і тих, хто поруч.